Друзі, привіт! Сьогодні до нас завітала журналістка-кореспондентка «Суспільне Київ» Дар'я Григоренко, яка вже не один місяць працює з військовополоненими та їхніми родинами. Сьогодні вона поділиться досвідом, дасть цінні поради та рекомендації щодо спілкування з особами, які перебували в полоні, а також розкаже про пам'ятні моменти та історії, які не залишать байдужими кожного. Хотіла б розпочати з того, щоб запитати тебе про досвід роботи журналісткою, як взагалі ти починала, чи відразу це було на Суспільному, чи до цього десь працювала також?
Ну, я журналістику почала захоплювати ще у школі. Мені дуже подобалось, що ми можемо висвітлювати події, розповідати про те, що відбувається в світі, надавати увагу певним подіям, які насправді заслуговують. І десь класу з сьомого я почала захоплювати журналістикою, а вже після закінчення школи трошки попрацювала перед вступом в університет. Ну і, власне, це був наш регіональний канал.
На Суспільному коли ти почала працювати?
На Суспільному майже 3 роки тому я туди прийшла і розпочала свою роботу.
Це відразу був напрям, який ти зараз займаєшся, тобто полон, чи ти займалася до цього чимось іншим?
Ні, я висвітлювала події, які ставалися в Києві, загалом в Україні. А от саме вже трошки пізніше почала більше в це заглиблюватись, бо маю особисту проблему. Мій рідний також зникли безвісти, і в якійсь мірі дуже хочеться підтримати ті родини, які переживають подібне, і нагадати суспільству, що зниклі безвісти, полонені – це не просто цифри, це не просто прізвища, це чиє життя, чиясь людська історія, чиїсь біль і чиєсь серце, якого вже там немає 3 роки, місяці і тижні.
Тобто це була саме твоя ініціатива висвітлювати саме цю тему?
Тому так, бо розумію, що переживають родини, і дуже, дуже не хочеться, щоб вони залишалися зі своїм душевним болем, зі своїми переживаннями на самоті. Тому що найприкріше, що стається, це коли людину зі своїм болем ігнорують. Коли вона просто є, але на неї не звертають уваги через те, що це не актуально, не можна давати. Але я вважаю, що тема полонених, зниклих безвісти одна з найважливіших зараз, і не можна взагалі її ігнорувати.
А як відбувається взагалі пошук героїв? Ти сама контактуєш з ними, чи це відбувається через, наприклад, координаційний штаб?
Ні, з героями ми знайомимося на акціях, бо це люди, які виходять за своїх рідних, які виходять з прапорами, з плакатами, у яких є особиста історія. Ми просто з ними знайомимось, починаємо розмовляти. Ну і вже в процесі комунікації я питаю, чи мали б вони бажання, щоб ми окремо висвітлили їх історію. Якщо згода є, то, власне, ми вже переходимо до спілкування особистого і робимо окреме інтерв'ю.
Наскільки відсоток тих, що погоджуються, є великим?
Великим, тому що люди зараз залишаються зі своїми проблемами на самоті, тому що люди потребують того, щоб їх підтримували. Підтримка завжди важлива. Деякі люди не мають взагалі ніякої інформації про своїх рідних 3 роки. І коли є той, хто підтримує, і якщо є така гарна приказка, якщо в тебе вірить хоча б одна людина, значить ти не повинен здаватись. І ці люди борються, це про боротьбу, і цей відсоток великий. Дехто не говорить через власні причини, через безпекові моменти, але ті, хто погоджуються, вони просто хочуть, щоб їх почули. І, на жаль, бо, на жаль, зараз чують небагатьох.
Чи пам'ятаєш ти свій перший сюжет або матеріал саме про людину, яка була там в полоні або з рідною? З якими викликами ти стикалася, можливо, якісь певні свої страхи?
Моїх страхів не було, не знаю, вважаю, що зараз треба не боятися, а йти і робити. І загалом це було інтерв'ю з, ну, не скажу, що це найперше. Найперше це була поїздка на акцію на підтримку полонених, і тоді я плакала, тому що почула, як сигналять машини, побачила сотні людей з плакатами, і це було боляче. Боляче розуміти, що цих людей стає більше і більше з кожним днем. Але перше інтерв'ю було з дівчиною, ну, це яке я пам'ятаю, прям добре, тому що ця дівчина працювала у нас у кафе, власне, на Суспільному. Ми з нею познайомилися, вона чекала свого хлопця з полону, тому що він рік вважався зниклим безвісти, а потім вона домоглася того, щоб йому підтвердили статус полоненого, і тоді ми з нею розговорились, і вона його дочекалась, він повернувся. І тоді ми говорили про те, що дуже хотілося б, щоб було весілля, і я їм сказала, тільки спробуйте мене туди не запросить, і вони запросили, і в травні було весілля, і дуже, дуже хочеться, щоб такий хеппі-енд був у всіх родин, які чекають, щоб всі повертались і були весілля, були родини, щоб люди були разом. Тому що от спостерігати за тим, як проходити ці життєві етапи з людиною, це насправді дуже велика і щира вдячність за те, що люди довіряють і дозволяють собою це переживати, і ти їх підтримуєш, а потім спостерігаєш за щасливим продовженням історії.
Були ще якісь схожі такі моменти, які тобі також запам'яталися, відклались там в пам'яті, як, наприклад, цей?
Та насправді всі моменти такі пам'ятні, тому що у кожної родини своя історія, якісь свої деталі, хтось там збирає тарілки, наприклад, з подорожей, щоб показати своєму чоловіку, що дівчина продовжує подорожувати, хтось дуже чекає і друкує фотографії, Дітки, наприклад, також запам'яталися такі моменти, як діти з фотографіями батьків, і це дуже боляче, коли бачиш, що дитина не бачить тата вживу, але цілує його фото на ніч, спить з цим фото. І дуже така теж історія, яка мене, ну, не те, щоб вразила, вона просто в саме серце до мене потрапила. Це мама з донечкою прекрасною, вона з Маріуполя, і вони 3 роки чекали на свого тата, і він нарешті повернувся. І на передостанній акції ми розмовляли з цією дівчиною. Я кажу, що ну все повернеться, все буде добре, що відчуває. Вона каже, що вона теж відчуває. І от коли він повернувся, він зробив їй пропозицію, бо вони до цього не було одруження. Ну і тепер в них буде нарешті повноцінна родина, це донька, мама і тато.
Клас. Хотіла запитати ще взагалі, от які б ти поради, можливо, рекомендації дала людям, як журналістам, так і звичайним, як спілкуватися з особами, які повернулися, наприклад, з полону?
Ну, завжди ставте себе на місце людини. Звісно, що я там не кажу, що треба уявляти, що ти там був, але думати, що, наприклад, ну так, а як би я таке пережив, і у мене б запитали, типу, якесь таке незручне складне питання, у мене б запитала, а чи хотів ти когось вбити? Ну, це трошки питання, яке не варто ставити людям. Тобто треба ставити себе на місце свого героя. Це в першу чергу про емпатію, в першу чергу про розуміння того, що людині може це питання бути болючим. Треба не переходити кордони, тобто є такі жарти там прив'язати до стула, і зараз будемо там вас мучать, брати інтерв'ю, типу в жарт, це теж не смішно, тому що люди в полоні зазнають катувань. Є якісь певні, ну, тригери у тих, хто повертається з полону, тому що хлопці дійсно не доїдають, хлопців катують, і тому там ставити якісь такі питання і жарти, особливо жартувати. Інколи ваші жарти смішні тільки для вас, тому треба подумати перед тим, як якось пожартувати. Якщо це навіть в вашій голові смішно, треба подумати, якби ви такий жарт почули, чи було б вам приємно. Не порушувати особисті кордони, а обережно спілкуватися з людиною, мати повагу до її емоцій, бо сльози, агресія – це теж емоції, і теж треба розуміти, що людина пережила 3 роки такого періоду в своєму житті, тому треба трошки лояльніше ставитися і знати, що до людини треба проявляти в першу чергу повагу, емпатію і не спішити швидко запитати якісь деталі. Якщо людина вважає за потрібним вам щось розказати, вона розкаже. І не треба на неї давити, що от розкажіть, як вас катували, про катування. Якщо людина захоче, треба почекати, а не одразу питати, скажіть, вас били електрошокерами, скажіть, а вас там над вами знущались? Ні, можна запитати про ставлення росіян, сказати, що ми знаємо, що до наших хлопців в полоні погане ставлення, скажіть, розкажіть, в чому воно проявляється, і вже герой, якщо він захоче, він почне говорити. Тобто натиснути на героя, мати повагу, не переходити в кордони і мати емпатію в першу чергу, і думати про те, що Людина – це в першу чергу людина, а не ваша сенсація, не ваше інтерв'ю, це в першу чергу про людяність.
Ще таке питання. Я спілкувалася з військовими, які були в полоні, і коли доходило питання до того, щоб записати, наприклад, інтерв'ю або на відео, або взагалі, вони категорично відмовлялися, тому що від цього страждають хлопці в полоні. Яка твоя думка щодо цього? Як ти вважаєш, що має, ну, як правильно, як з ними спілкуватися щодо цього, як пояснювати, що важливо говорити все ж таки?
Да. Ну, важливо говорити, якщо людина захоче сама сказати про катування в полоні, вона розкаже. І в першу чергу ми це робимо не для того, щоб розказати про це от на телебаченні, показати. Ми в першу чергу робимо це для того, щоб занотувати ті свідчення, які дають люди, щоб потім у нас були докази того, що країна-терорист дійсно знущається над нашими хлопцями, тому що країна-терорист дуже часто робить усілякі маніпуляції. Да, це дійсно правда, тому що після деяких інтерв'ю, коли хлопці розповідають, що їх там певним чином катують, росіяни моніторять всі новини і вони переглядаються і починають катувати ще більше, тому однозначно відповіді я на це дати не можу. Можу сказати лише одне, що в першу чергу, коли ми спілкуємося зі звільненими з полону, ми розповідаємо не про катування, а розповідаємо про те, що вони повернулись додому і про те, що вони зараз відчувають, про їх зустріч з родиною, про те, про що вони мріяли 3 роки, тобто не про катування, а про те, як вони цей етап пройшли морально і як вони себе відчувають зараз, і що робити людині, яка повертається з полону, як їй комунікувати, як їй повертатись в соціум, де їй далі знаходити себе, ким працювати. Тобто нам треба дати відповідь на ці питання, і вже в ході розмови, якщо людина дійсно вважає за потрібне розповісти про катування, вона розповість.